Просто дихаю. За півкроку до осені сумно і терпко, і гірко. Чорнобілі ескізи прописані кавою зранку. Дні стікають патьоками, солодом пахне і сіркою. Сонце котиться, важчає, падає в пелену ганку. Перехожі чимдуж чимчикують втекти від печалі. Майже поруч он вересень став і підморгує тихо. Обіймаю всі спогади диво, у них я тебе зустрічала. Перемотую час, розмальовую світ, просто дихаю.